Віталій Несенюк – справжній маньяк енерго та іншої ефективності. Професійно займається монтажем сонячних та вітрових станцій. Зробив будинок батьків та свій власний енергонезалежними. Тож з ним і поговоримо, як підготуватися до найгірших варіантів з блекаутами.
До відключень за графіками ми всі звикли і адаптувались важкої зими двадцять другого — двадцять третього років. Зараз же передбачається, що відключення можуть бути більш жорсткими і тривалими, ніж там чотири через чотири або шість через шість. І я пропоную поговорити, чи є взагалі можливість забезпечити енергонезалежність свого помешкання і як це зробити. Почати пропоную з квартири. От, умовно кажучи, якщо брати там звичайну двохкімнатну квартиру, чи є сенс в неї купувати е, літієвий чи літій-залізофосфатну портативну зарядну станцію там на кіловат, два кіловати чи три кіловати?
Сенс, звісно, є, тому що дві години навіть протриматися маленьким EcoFlow, в цьому логіка є. Але коли починаються такі справи, як кабель вілка-вілка, генератор на балконі, якісь опалювальні окопні свічки або каміни на спирту, то я вважаю, що ні. Бо, по-перше, це небезпечно, а по-друге, що якщо буде тривале відключення, то проблеми будуть не з електрикою. Проблеми будуть, по-перше, з інтернетом, по-друге, з ліфтами, з насосною групою, яка подає вам тепло і яка це тепло генерує. Тобто сидіти в квартирі, як в бліндажі, у вас не вийде, навіть якщо у вас буде електроенергія. Тому то я вважаю, що це якийсь оптимальний бюджет може бути, на, скажімо, щоб бути світлом, з інтернетом. Але розганяти цей запас, як в приватному будинку, сенсу немає.
А які кошти є сенс вкладати от в квартиру? Говорили про це, от скільки витрачати на акумулятори?
О, розумієте, у всіх всі свої потреби, але так, я вважаю, десь тисяча-півтори тисячі доларів більше нема сенсу.
Тобто воно не врятує в разі.
Воно просто, ну скажімо так, це може бути якийсь туристичний комплект, наприклад, EcoFlow, так, який ви можете взяти в руку і знести до там, машини або до першого поверху. А якщо це буде літієвий акумулятор шістдесят-сімдесят кілограм, він просто у вас замерзне там без вас на, на поверсі. Але вкладатися в квартири треба максимально в евакуацію, а не на те, щоб тащити туди якісь Д Б Ж, генератори чи літієві акумулятори.
Якраз щодо слабких місць багатоквартирних будинків. Це якраз те, що при тривалих відключеннях електроенергії будинки, які вище дев'яти поверхів, перестають працювати насоси, немає води, опалення. Те саме стосується новобудов, де індивідуальні теплові пункти, автоматика виключається, газові котельні.
Угу.
теж будинкові відключаються. І зараз у зв'язку з цим багато О С Б Б почали купувати інверторні гарні потужні генератори або ставити на даху сонячні станції з акумуляторами. От як ви оцінюєте такі заходи, наскільки вони взагалі мають сенс?
Угу. У нас був досвід влаштування сонячної станції на даху багатоквартирного будинку. По-перше, цієї енергії не вистачить, щоб заживити квартиру. Зазвичай цієї енергії вистачає на те, щоб було освітлення в під'їзді, працювали домофони, насосна група і тому подібне.
Але питання от взимку, мовно кажучи, там сонячна станція з панелями там на тридцять кіловат, що вона взагалі може?
Ну, скажу, скажу так, сонячна станція тридцять кіловат в грудні вам видасть на гора десь там п'ятсот-шістсот кіловат годин. Для будинку це ніщо. Це кожен зможе заряджати мобільний телефон, не, не більше того. Тобто сенсу зимою в цьому нема. Але я ж кажу, що плануйте евакуацію. Тобто не кудись там на Польщу, а десь поруч з Києвом, там п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілометрів. І де у вас буде або дача ваша, або дача друзів, або родичів. І просто сплануйте, щоб там була пічка, там був інтернет, там була електрика. Тоді у вас більш маневру.
Чи є, можливо, якийсь досвід чи інформація от щодо потужних генераторів? Чи є їх сенс там до багатоквартирних будинків знову ж тягнути?
Дивіться, генератори бувають різні. Якщо для е, потреб насосної групи будинку вистачить, е, умовно кажучи, побутового генератора, то це прийнятний варіант. Інша справа, якщо потрібен потужний генератор. Значить, потужним генератором вважається промисловий генератор, трифазний, починаючи десь з двадцяти п'яти кіловат і більше. Цей генератор, він дуже відрізняється від генератора, який побутовий. Тобто він потребує професійного обслуговування, це по-перше. По-друге, споживання палива в таких генераторах, воно дуже суттєве. Тобто, якщо ви думаєте, що це буде маленькі рахунки, ну скажу так, якщо він у вас буде, наприклад, на добу споживати десь шістдесят-сімдесят літрів соляри. Порахуйте, це тільки паливо. Потім хтось це паливо повинен туди доставити. Це не ви просто каністрами, там бак у нього, наприклад, паливний, там триста літрів, так? Це якась фірма повинна обслуговувати. Ну, тобто це все рахунки. Я знаю, що бувають якісь елітні квартали, де люди, ну, більш-менш заможні. Там вони, я вже бачу, це зробили. Тобто на вулиці стоять в правильному місці генератори, вони в обезшумлених кожухах, і, скажімо так, там протипожежні всі норми зроблені. А от так от просто десь в підвал в хрущівку ставити генератор – це утопія.
Щодо песимістичного сценарію, от з евакуацією кудись в індивідуальні приватні будинки біля міст.
Угу.
Як такий будинок облаштувати? От які поради, що там потрібно зробити?
Ви можете там встановити піч, наприклад, вона вам забезпечить тепло. До неї там мінімальна потреба, тобто вона повинна бути не прозора, звісно, щоб вона тримала тепло, щоб туди не затікала вода, але щоб поруч була десь скважина або колодязь, і це дає вам більш автономність, тобто там можна пережити. Звісно, для цього треба приготуватися, заготовити дрова, подивитися, як ваша скважина буде працювати без електрики, тим самим EcoFlow або якісь, якимсь Д Б Ж.
Да, бо з насосом є нюанси.
Так, так, там є нюанси, але це, ну, для цього дає, ну, є час. У нас зараз ще, ну, скажімо, півроку мінімум є. Тому, наприклад, в приватному будинку зробити все це самому – це дорого. А якщо у вас буде три родини на таку от евакуаційну, ну, евакуаційну дачку, то я думаю, що це можна малими коштами зробити.
Якщо брати пічку як варіант мінімум, а скільки вони можуть коштувати, чи є якісь знання?
Дивіться, є багато, багато різновидів самі, самого опалення твердого. Тобто це може бути камін, в даному випадку ми не, не кажемо про якусь естетику. Краще робити цегляну пічку, або, як її називають ще грубу, котру ви, скажімо так, протопили, і у вас дванадцять годин тепло. Мінімальний бюджет починається так, щоб купити матеріали, щоб це був професійна людина змонтувала. Ну, скажімо так, десь п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень – це мінімальний бюджет.
Угу. А різні зараз продаються ще новомодні як грубки з таким гарним дизайном. Як...
Дивіться, от ті або чавунні, або металеві пічки, вони дуже естетичні, але справа в тому, тільки там гасне вогонь, то, скажімо, за півгодини у вас поруч холодно.
Угу. Угу.
Тому там нема теплонакопичувача якогось матеріалу, і вона, ну, дає тепло, поки горить.
Угу. А, і в цьому перевага цегляної пічки, що це акумулятор.
Так, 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 бо вона має масу, яка нагрівається і потім повільно охолоджується.
Угу. Якщо брати пічки як варіант мінімум, що далі ще можна встановлювати от в рамках бюджету, щоб рекомендували?
Ну, ми ж сказали, перше, це подбати за воду.
Угу.
Обов'язково. Тобто, якщо це скважина або колодязь, то чим ви цю воду можете достати?
Угу.
Ну, якщо колодязь, то, звісно, відром.
Ну, да.
А якщо скважина, її треба заживити. Це перший момент. Другий, ми сказали, це пічка. Потім бажано, ну, якщо це не дача десь в Києві, А за містом бажано мати Starlink. Ну, якщо людина, наприклад, працює в інтернеті, то їй обов'язково. Якщо це пенсіонер, то, звісно, можна і без нього. Ну і що ще? Ну, скажімо так, от той пристрій, який буде живити скважини, йому ще треба, щоб вистачило на освітлення, на холодильник, ну, на мінімальні прилади.
Тобто можна окремо акумулятор, можна окремо генератор або їх поєднувати.
Бажано поєднувати, бо, розумієте, якщо у вас затяжний блекаут, ну, скажімо так, добу просто.
Угу. Угу.
Побутовий генератор неможливо вімкнути на добу.
Угу.
Вони мають такі технічні властивості, що від п'яти до восьми годин у них максимальний, якби, термін його роботи.
Угу.
Потім він повинен зупинитися. Тому ідеальний варіант – це коли генератор заряджає акумулятори, при цьому він працює невеликий проміжок часу на оптимальній для себе потужності, а вже від акумуляторів живиться будинок. А якщо у вас нема такої системи, то ви просто вмикаєте генератор, коли вже вконче не потрібно, а потім вимикаєте і знов при свічках. Розумієте?
А щодо якраз води і насосів, які зі свердловин качають, які з ними є нюанси? І скільки вони можуть теж на себе?
Багато нюансів. Тобто скважина може бути номінальною потужністю півтора кіловата, а в піку споживати до п'яти.
О.
До п'яти. І якщо ваш інвертор або ваш пристрій не, не тримає таке перевантаження, то він не буде працювати.
Угу.
До речі, скважини бувають, наприклад, якщо це, це середня скважина п'ятдесят-шістдесят метрів, то я би в приватному будинку радив трифазний насос, бо у нього тоді пікове споживання дуже маленьке.
Угу. Угу.
Ну і звісно, якщо там скважина сто метрів, то там тільки трифазний насос. А якщо буває, то в мене, наприклад, на дачі скважина сімнадцять метрів, але вода стоїть там на сім на вісім. Тобто насос десь на десяти метрах. У мене пікове споживання, насос український водолій звичайний, він споживає до півтора кіловата пік, а потім виходить на свої сімсот-вісімсот ват і, і нормально все.
Угу. А, все.
Там, до речі, є спеціальна схема, тобто такий блочок на конденсаторах, котрий цю пікову потужність просто, ну, не дає таких піків.
Вже повертаючись до вашої системи в будинку, чи могли б розповісти глядачам, що встановлено, що у вас є?
Так, я модернізую постійно. В цьому році я додав ще один акумулятор в паралель. Тобто у мене було сто ампер годин на п'ять кіловат. А зараз у мене двісті ампер годин і десять кіловат запасу. Тут у нас дві сонячні станції, десять кіловат мережева і шість кіловат гібридна.
І я бачу ще коробку з генератором. Які у нього технічні характеристики, нагадати?
Цей генератор, до речі, у нас було з вами відео, де я його запускав. Цей генератор по номіналу три кіловати, фактично він два і вісім. Я налаштував, щоб інвертор з нього брав два і шість. Чому два і шість? Бо він тоді працює, скажімо, стабільно, без надриву. І в цього, у цього генератора теж є така властивість, він інверторний і він мобільний. Тобто цей генератор, він не шумить, у нього гарна синусоїда, і його можна покласти в машину і там переїхати на іншу якусь базу.
Угу.
Тому так, бо якщо б я поставив такого танка, який би тут шкодив всім сусідям, щоб він гуркотів, споживав багато палива і нащо.
Угу.
Тобто в мене дуже економна система.
Угу. То у вас система побудована так, що взимку можна, ну, якщо є сонце, то акумулятори заряджаються від сонця, і в резерві акумулятор, генератор, яким заряджаєте акумулятори і живите будинок вже.
Так, але поки такого ще не ставало.
Да.
Тобто я його запускав тільки на випробовування.
Угу.
Тобто ті відключення, що позаминулого року були, вони не довели до цього.
Угу. Ми коли минулого разу в гостях були, то був один на п'ять кіловат.
Так.
Хочу уточнити, чому вирішили збільшити? п'ять кіловат не вистачає?
Дивіться, у мене принципово вдома працює дружина. Я ще не знаю своєї судьби, де я буду всю зимку, але дружині я хочу, щоб вона не заводила того генератора. Тому, якщо буде мінімум то саме або гірше, то, звісно, вона протримається в два рази більше на двох акумуляторах, ніж на одному.
Як, до речі, сонячна станція і цей комплект обладнання зарекомендував себе от в ту зиму двадцять другого двадцять третього років?
У нас було повністю хмарно, було три дні, два з половиною дні просто електрики на стовбі не було. Значить, в день генерація сонця була, коливалася від двохсот до чотирьохсот ватт. І споживання наше було від двохсот п'ятдесяти до, до тих самих чотирьохсот. Тобто нам треба було пережити ніч, а в день у нас плюс-мінус баланс був.
Угу. Угу.
Ще, до речі, у мене сонячний трекер, його не замітає снігом.
Угу.
І якщо така погода, скажімо, хмарна, але ну все рівно двісті-триста ватт він видає. І за рахунок того у нас живлення не напряму з акумулятора, а воно балансує. Тобто то підтягнув акумулятор, то зарядився. І таким чином, звісно, це працює краще.
Угу. А які споживачі були в будинку? От як, до речі, оптимізувати теж споживання і підготуватись до цього?
Це гарне питання. Дивіться, по-перше, якщо у вас є приватний будинок або квартира з балконом, я би радив облаштувати шафу для фактично харчів.
Е, В чому, в чому смисл? У нас зими такі біля нуля, і у вас на балконі буде та сама температура, біля нуля. І це, ну, не потребує вмикати холодильник як такий, якщо це є можливим, бо є люди без балконів і там на поверсі. Споживачі в будинку в приватному. Це якщо газовий котел або твердопаливний, його треба забезпечити, щоб система циркуляції працювала автономно.
А скільки вони споживають десь? От у вас?
Газовий котел споживає, ну, якщо сучасний, там сімдесят-вісімдесят ват. Але він працює постійно, він працює не циклічно. Потім роутери з подовжувачами теж десь п'ятдесят-шістдесят ват. Тобто, ну, це набігає в межах сто-сто п'ятдесят ват. Далі, освітлення. Ну, якщо ви вимкнете всі, все світло, то це буде просто марнотратство. Але я вважаю так, що десь, десь сто-сто п'ятдесят ват до, на одну родину це достатньо. Якщо людина працює, то, звісно, якийсь ноутбук або комп'ютер. Тобто, от, наприклад, у мене, коли я бачу, що дитина е, PlayStation користується, там до пів кіловата споживання. Я кажу: Денис, все, сонечко, сонечко сіло, PlayStation іде, бери телефончик.
Щодо вартості обладнання, яке може робити от енергонезалежним індивідуальний будинок, які на сьогоднішній день ціни, як вони змінились от від минулої важкої зими?
Дивіться, за останні два роки ціни на обладнання впали більше, ніж в два рази. На сонячні модулі впали майже в три, на акумулятори в півтора, в два, а на інверторне обладнання, ну, може, відсотків на тридцять-сорок. І все разом, я ж кажу, що ну, більше, ніж в два рази все впало.
Скільки може коштувати, от привести приклад монтажу сонячних систем і акумуляторів от в індивідуальних будинках, там мінімальний і середній, максимальні не треба.
Зараз така цікава ситуація, що навіть якщо у вас є гроші на обладнання, то не факт, що до вас хтось приїде і його професійно змонтує.
Угу.
Тобто люди зараз просто, ну, скажімо так, фахівців не вистачає.
Якщо брати тоді просто вартість комплектів обладнання без роботи, от які можуть бути варіанти?
Дивіться, от у мене зараз будується станція, я вважаю, топова, тобто двадцять чотири кіловати по гібридним інверторам, двадцять кіловат по акумулятору і десь тридцять шість кіловат по сонячним модулям. От зараз така станція з роботою, з оформленням двадцять три тисячі умовних одиниць. До прикладу, ми з батьком в п'ятнадцятому році самотужки зробили станцію десять кіловат, і вона нам коштувала тринадцять тисяч доларів. Це мережева, без жодних акумуляторів. І, ну, цифри вражаючі.
А сьогодні от станція така б скільки коштувала? Ну, з акумулятор.
Така, ну, мережева станція зараз не дуже, ну, ну, їх будують, ну, скажімо так, десь біля п'яти тисяч.
Взагалі сенс є. А.
Біля п'яти.
Угу.
Це з монтажем.
З монтажем. А якщо додати ще там п'ять кіловат акумуляторів?
Так.
Це...
Ну, в мережеву станцію ви не добавите. Там мережева станція, а десятикіловатна гібридна буде вже не п'ять, вона вже буде там вісім-дев'ять.
Ну, якщо вже є гібридною робити. Угу, да. Угу. вісім дев'ять.
От. І далі вже запас акумуляторів. Тобто, якщо у вас там є пілантехи або якісь бі уай ді акумулятори, і їх багато, то вже неможливо, який у вас інвертор, які у вас панелі.
Угу.
У вас акумулятори будуть більшість бюджету тягнути.
Угу. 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 Тобто, умовно кажучи, в десять тисяч доларів можна толкову систему вкластись і зробити.
Звісно, можна. Звісно, можна. Можна, можна.
Угу.
Цього два роки тому неможливо було навіть уявити.
Дякую за актуальні поради.